двадцять один. Я труснула головою, щоб остаточно довести до ладу свій змерзлий мозок, і прошепотіла. Холлі! Слід віддати належне цій дівчині. Вона вмить опинилася біля мене, нечутно пробігши в своїх кросівках натертою підлогою. Що? Ти його бачила? Про що це ти? Нічого я не бачила. І нічого не відчула? Воно було там, у проході, щойно перетнуло його. Ні, я нічого не відчула. З тобою все гаразд, Люсі? Ти вся тремтиш. Я не тремчу, все гаразд, і не чіпай мене, будь ласка, своїми руками. Ось стілець, може, сядеш? Не хочу я сідати. Чого ти причепилась? Ти нянька мені чи що? Гаразд, ходімо шукати інших, уже пора. Локвуд із Кіпсом уже чекали всіх на другому поверсі біля сходів. Ми підійшли до них. Бідолашна Люсі щось бачила, відразу мовила Холлі Манро. Вона дуже налякана. Я ані трохи не налякана. Потойбічний холод умить змінився гнівом, що зараз пульсував у моїх венах. Я ледве спромоглася не зірватись на крик. Правду кажучи, я не могла сказати, чи хотіла з мене Холлі покепкувати, чи ні. Зараз це було мені байдуже. Дякую, зі мною все гаразд. Просто там було дещо потужне. Розкажи нам, Люсі, попросив Локвуд. Я розповіла їм, як змогла. Воно дивилось на тебе? Запитав Локвуд. Намагалось напасти. Ні, не дивилось і навіть не зупинялось, лише пролізло повз мене. Але я ще ніколи не відчувала такого заціпеніння і такого холоду теж. Я й досі не можу зігрітись. Я здригнулася і сіла на сходинку. А ще павуки. Ти коли-небудь бачив таке, Локвуде? Ні, не бачив, але чув про таке. Ти не пам'ятаєш, Кіпсе? Червона хижа – найвідоміший випадок, відповів Кіпс. А ще в Чізелгерсті в печерах у вісімдесят восьмому. Може, ще було зо два випадки, не більше. А що ця тварюка робила? Чому вона рачкувала? Боже. Я думаю, Люсі краще звідси піти, рішуче заявила Холлі Манро. Зараз вона не може працювати далі. А хто працюватиме замість мене? Ти? Вигукнула я. Ти взагалі нічого не відчуваєш. Ти стояла поряд зі мною і не відчула ні холоду, ні страху. Навіть не заціпеніла. Ти говориш так, ніби я в цьому винна, відповіла Холлі. Ой, дайте мені перепочити, будь ласка. А це що таке? Зненацька запитав Локвуд. Ми всі обернулись. Одна стійка з одягом у дальньому кінці залу хитнулась. Потім упала на підлогу, а за неї з'явилась Кейт Годвін, розкуйовджена з рапірою в руці, де й поділась її звичайна пиха. Вона зупинилась поряд із нами, бліда, засапана. Ви не бачили Бобі? Ми здивовано вирячились на неї. Як ти могла загубити його? Спитав Кіпс. Я ж бачив вас удвох п'ять хвилин тому. П'ять хвилин? А мені здалося ще кілька годин. Я шукала його і не змогла знайти. А котра година? Поцікавилась Холлі. Скільки ми тут працюємо? А я позирнула на годинник і знову похолола зі страху.
Мій зупинився. А мій йде назад, вилаявшись, буркнув Кіпс. Заспокойтесь, наказав Локвуд. Забудьте про час. Тутешні сутності просто жартують із нами. Кейт, розкажи, що у вас трапилось. Кейт Годвін відгорнула гривку з чола, оглянула нас своїми блакитними, повними гніву і переляку очима. Ми прийшли на четвертий поверх до відділу меблів, канапи, ліжка і таке інше. Почали оглядатись. Я знову почула голос, він відвернув мою увагу. Він був схожий на... <laughs> Байдуже, на що він був схожий. Я пройшла трохи вперед на цей голос. Потім Бобі вигукнув, що він щось бачить. Вигукнув якось дивно. Я озирнулась і побачила, що він біжить у пітьму. Побігла за ним, але він пропав, пропав, Квіле. Кейт, здавалося, ладна була заплакати. Хай вам, дідько, відповів Кіпс. Я ж казав, щоб ви були разом. Кейт скривилась. Ми й були разом, аж поки він... Гаразд, обірвав її Локвуд. Ми його знайдемо. То чий ти голос чула, Кейт? Кейт Годвін завагалась. Яка різниця? Що це за таємниці? Не витримала я. Зараз ми єдина команда. Ти повинна розповісти нам усе. Кейт Годвін вилаялась. А ти не командуй тут, Карлайл. Гаразд, коли вже тобі так кортить, я скажу. То був голос Неда Шоу. Кіпс перелякано здригнувся. Нед помер недалеко звідси. Ми зробили все, що треба, з залізом, з усім іншим. Він не міг, не міг повернутись, Кейт. Ти певна, що чула саме його? Запитав Локвуд. Кейт Годвін з огидою труснула головою. Саме його? Ні, це було б божевілля. Той голос якась дурниця на взірець тих, що про них розповідає Карлайл. Але Боббі... Так, його треба знайти якнайшвидше. Проте спочатку нам треба... Джордже! З темряви до нас поспішали ще дві постаті. Одна низенька опецькувата Джорджева і друга трохи вища Фло Бонс в розстебнутій мішкуватій куртці. Удвох вони скидались на шматки підталого зефіру. Обоє розчервонілись і тяжко дихали. Страшні тут кояться речі, Локвуде, розпочав Джордж. Фло тільки-но бачила щось у підвалі. Не якусь там тінь, а щось подібне до... До чого, Фло? На відміну від Кейт Годвін, від Кіпса, навіть від мене, я все ще не могла заспокоїтись, та огидна тварюка досі бовваніла мені перед очима. Фло Бонс зберігала свій звичний, навіть дещо насмішкуватий спокій. Це ім'я нічого не скаже вам, мовила вона з гіркотою. Але вам я скажу найголовніше. Вона зсунула свій бриль на потилицю і почухала жмуток волосся над чолом. То була одна дорога мені людина, тепер вона вже мертва. Мені схотілося піти вслід за проявом, схожим на цю людину. Добре, що Кабінс пожбурив у нього соляною бомбу і витяг мене назад. Чудова робота, Джордже, повільно промовив Локвуд, оглядаючи по черзі кожного з нас. А якщо врахувати пригоду з Кейт, можна припустити, що ми зіткнулись з двійником, закінчив замість нього Джордж. Привидом, який встановлює зв'язок із спостерігачем і прибирає риси близької цьому спостерігачеві людини, чи живої, чи мертвої. Будь-що людину це пантеличить, а далі все зрозуміло. Двійник живиться найяскравішими спогадами та й найсильнішими почуттями.
Тож, якщо ви постійно про когось думаєте чи за кимось тужите, стережіться. Це не пояснює того, що я бачила, заперечила я. Можливо, погодилася Холлі. Але ж Кейт чула голос над шоу. Напевно, й Бобі почув або побачив когось, за ким просто не міг не побігти. І пропав. І тепер ми не знаємо, де він. І нам треба знайти його. Вигукнула Кейт Годвін і несподівано заплакала. Годі вже балачок! Яка різниця? Двійник це чи тінь? Треба негайно йти і рятувати Бобі! Кейт стрімголов побігла до сходів, та Холлі встигла схопити її за руку. Зачекай, самій тобі йти не можна! Забери свої руки! Суперечку рвав мелодійний подзвін. Локвуд стукав вістрям рапіри по скляній вітрині. Ви тільки послухайте самих себе! Сперечаєтесь ні про що! Ми забули найголовніше правило перебування в будинку з привидами – зберігати спокій! Хай там воно як, цю тварюку не можна підгодовувати своїми емоціями. Він почепив рапіру собі на пояс і провадив. Жаль це говорити, та я дійшов висновку, що власними силами нам тут не впоратись. Джерело добре сховане і вельми потужне, тож шукаємо Вернона і тікаємо звідси. Це означає, що нам знову доведеться розділитись, зауважив Кіпс. Для пошуків. Так, я знаю. Хоч мені це і не до вподоби, іншого способу я тут не бачу. Гаразд, я згоден. Тільки Кейт нехай теж піде з нами. Чудово. Джордж і Фло, Люсі і Холлі, ви залишаєтесь у парах. Той, хто знайде Бобі, нехай подасть сигнал спалахом, і всі інші мають відразу прибігти туди. Потім разом пробиватимемось до виходу. Поодинці не розходитись, на жодні звуки чи постаті не звертати уваги. Це наказ. У парах тримайтесь одне одного так, ніби ви зв'язані мотузком. Які є питання? Ми з Холлі перезирнулись, проте не сказали нічого. Пари почали розходитись. Локвуд зачекав на мене. Ти така бліда, Люсі, сказав він. Ця тварюка, яку ти побачила. Ні, все гаразд, запевнила я, піднімаючи руку. Ходімо краще шукати Вернона. Час нині працює проти нас. Так, я знав, що ти це скажеш. Знаю, яка ти сильна. Добре, тільки будь обережна. Це не важко, відповіла я. Тільки ти справді хочеш, щоб ми знову працювали в парі з Холлі? Він усміхнувся. А вже ж, ви чудово доповнюєте одна одну. Аж ніяк. Я не можу сказати про неї нічого доброго. Локвуд вирячив очі. Доповнювати – це не значить говорити, Люсі. Якби ти знала, що часом каже про тебе вона, то вкрай здивувалася б. А команда з вас якнайкраща. Чи до вподоби це тобі, чи ні. А тепер замовкни і берися до роботи. Він відвернувся і зник у темряві. Це було все, що він спромігся сказати мені на прощання. Перед нами пролягали різні дороги. Шукати зниклого товариша агента в будинку повному привидів – річ не дуже весела, ба більше, надзвичайно складна. З одного боку, тобі доводиться проводити спостереження на психологічному рівні, без цього не можна. В кожній залі цього клятого магазину плавають тіні, не наближаються, але й не зникають. А ще тут відчувається щось набагато сильніше і небезпечніше. А з іншого – просто дивитись і слухати, сподіваючись побачити або почути Бобі Вернона. Насправді ці два методи несумісні один з одним. Зосередишся на одному, пропустиш другий і навпаки. А зрештою тільки й залишиться, що дратуватись і хвилюватись.
Найбільше мені тут не подобались відкриті зали і порожні темні простори в кінцях проходів. Там я увесь час боялася знову побачити постать, що виповзає рачки мені назустріч. Невдовзі подвійне навантаження почало даватися взнаки. Ми з Холі замовкли і спілкувались тільки на мигах. Ми проминули відділ косметики, потім відділ оберегів на першому поверсі, а далі піднялися північними сходами на горішній поверх. У відділі канцелярських товарів не було ні гостей, ні Бобі Вернона. В конференц-залах так само. За мовчазною згодою ми зійшли на четвертий поверх, той, де ще з Бобі, і опинилися серед канап, стільців і столів, розставлених у вигляді неоковирних пародій на справжні кімнати. Часом ми тихенько кликали Бобі, ніби побоюючись порушити мовчанку, та здебільшого лише дивились і слухали. Ми зазирали до шаф, скринь, комірчин, чули, як кличуть його наші товариші, проте всі звуки та обриси речей тепер видавались непідозрілими, тож ми намагались триматися від них якнайдалі. Бобі Вернона ніде не було. Так ми дістались до майданчика з ліфтами і головними сходами. «Погана річ», – зауважила Холі Манро. «Спробуймо на третьому поверсі». Череп у моєму рюкзаку деякий час змовчав, саме відтоді, як я побачила постать із хмарою павуків. Аж тут я відчула його присутність у себе за спиною. «Якщо ви зараз покинете його, він помре», – промовив череп. «Але ж його тут немає», – відповіла я вголос, анітрохи не зважаючи на спантеличний погляд Холі Манро. Їй здавалось, ніби я розмовляю з порожнечею. Ми вже все обшукали. «Все? Ти певна?» Я озирнулася. Сходи, стіни, кремовий мармур, панелі червоного дерева. У нас за спинами тьмяно поблискували двоє мідяних ліфтових дверей. Електрику було вимкнено. Де тут іще шукати? Вернон не міг ні поїхати звідси ліфтом, ні навіть відчинити його двері. І все ж таки... Я впритул підійшла до ліфтів і прислухалась. Мені здалося, що я чую звідти приглушений стогін. «Бобі!» – вигукнула я. «Ти чуєш мене?» «Він не може там бути», – обізвалася Холі Манро. «Адже електрику...» «Тихше! Він, здається, відповів мені. Я чую його голос!» Я натискала кнопки на стіні. Марно. Щоправда, в моєму рюкзаку був чудовий засіб проти вимкненої електрики. «Ломик?» Холі аж позадкувала. «Ти думаєш, пан Ейкмер...» «Чхати мені на Ейкмера! Він казав, що тут немає привидів. Замовкни, допоможи мені!» Я застромила ломик у двері ліфта і напружилась. Холі скривилась і, не дивлячись на мене, теж налягла на метал. Ми зібрали всі свої сили, та спочатку це ні до чого не привело. Потім усередині щось клацнуло і двері відчинились. Не дуже широко, десь на чверть, проте нам вистачило й цього. У ліфті було темно, знизу лунав немічний стогін. Промінь мого ліхтарика висвітлив порожній простір ліфтової шахти, замащені цегляні стіни, чорні петлі кабелів. Однак самого ліфта на місці не було. Коли ж ми нахилились і поглянули вниз, то побачили покрівлю ліфтової кабіни десь футів за шість під нашими ногами, а на покрівлі, підібгавши гострі коліна і міцно обхопивши їх руками, скрутився самотнім клубочком Бобі Вернон. Вигляд у нього був, правду кажучи, не дуже.
Що це в біса сталося з ним? Не витримала я. Потрапив у примарну пастку? Ні. Бачиш у нього подряпини на обличчі. Вернон заморгав, коли йому в очі вдарив промінець ліхтарика, а потім кахикнув і тихо промовив. Я забив голову і ногу, здається, зламав. Чудово! Я відчула, як гнів лоскоче мені шкіру. Озирнулась назад до порожнього відділу меблів, і мені здалося, ніби там щось заворушилось. Як будемо витягати його? Хтось із нас полізе туди, запропонувала Холлі. Краще, мабуть, я. Чому? Ти хочеш сказати, що в мене стегна заширокі? Що я туди не пролізу? Звичайно ж ні. Ти триматимеш двері, бо ти сильніша і міцніша за мене. Холлі прослизнула в двері, обернулася до мене, присіла навпочіпки, вхопилася руками за поріжок і напрочуд хутко стрибнула вниз, у темряву. Я затисла ломик в отвір, щоб зафіксувати отвір у дверях, і направила свій ліхтарик униз. Холлі вже сиділа біля Вернона і мацала йому ногу. «Що з тобою сталося, Бобі?» – питала вона. «Нед, я бачив Неда». «Неда Шоу? Це їхній загиблий приятель», – пояснила я Холлі. Я бачив його. <clears throat> Він стояв у пітьмі, всміхався мені. <clears throat> Вернон знову закашляв, голос у нього був зовсім кволий. Я <clears throat> відчув, що мушу йти за ним. <clears throat> А що було далі, не знаю. Він не обертався, але якось почав <clears throat> віддалятись, відпливати від мене. <clears throat> Вздовж усіх оцих столів і стільців. Я пішов за ним, він зайшов до ліфта. Присягаюсь, ліфт стояв тоді відчинений. <clears throat> Кабіна освітлена. Він стояв на дверях, усміхався і чекав на мене. Я зайшов, <coughs> і тоді виявилось, що ліфта на місці немає. Світло згасло, і я впав, забив голову, і нога болить. Усе гаразд, мовила Холлі, тиснучи йому руку. Усе з тобою буде гаразд. А я тим часом аж кипіла з гніву. Бобі, ти бовдур! Холлі, допоможи йому підвестись, зараз я спробую схопити його за руку і витягти нагору. Зараз. Холлі поставила Бобі на ноги, не звертаючи уваги на його скигління. Швидше, Люсі, долинув з рюкзака шепіт черепа. Щось наближається. Так, я знаю, відчуваю. Бобі, простягни руку вгору. Зараз я тебе витягну. Бобі стояв тепер на одній нозі, спираючись на Холлі. Піднявши другу ногу і примруживши очі, він скидався зараз на пірата з дитячих книжок. Не можу, я надто кволий. Не такий кволий, щоб навіть рук не міг підняти. Буркнула я, стаючи рачки на дверях, щоб схилитись униз. Ну бо, мерщій! Він витяг свою тоненьку ручку. Навіть дев'яностолітня вдова, що простягає чашку служниці, щоб та долила туди чаю, робить це бадьоріше. Я спробувала впіймати руку Бобі і не змогла. Треба привести сюди Локвуда, зауважила Холлі Манро. Нема часу, відповіла я, озираючись у темряву. Ну, бо давай, Верноне! Друга моя спроба виявилась вдалою. Я вхопила за п'ясток Бобі і поповзла назад, тягнучи Вернона за собою і не звертаючи уваги на його болісні зойки. Ще хвилина, і в дверях ліфту з'явилось його подряпане приголомшене обличчя.
Я потягла дужче. З шахти вилізли його сухорляві плечі, пташині груди. Хай йому біс! Несподівано скрикнула я. Він застряг! Це неможливо, озвалася Холі з глибини шахти. Він худорлявіший за мене. Не знаю. Мої очі бігали туди-сюди. Десь віддалік серед нагромаджених крісел та канап пролунав голос, що кликав мене на ім'я. Люсі, допомагай мені! Вигукнула я. Штовхай його знизу! Допоможи йому вибратись! Не виходить! Холлі, сюди наближається гість! Чому не виходить? Не знаю. О, зрозуміла, він зачепився своїм робочим поясом. Можеш відчепити його? Не знаю, не знаю, спробую. Однією рукою я досі тримала Вернонів зап'ясток, а другою тим часом витягала рапіру. У глибині зали знову хтось зачовгав, так ніби рачкуючи підлогою. Холлі, я досі ні з кого не знімала поясів. Ти навіть не розумієш, як це важко. Я втупилась у прохід. Що це? Невже й справді шелест тисяч павучих ніжок? Холлі! Є! Нарешті! Тягни, мерщій! Тягни! Я знову напружилась, і цього разу Бобі Вернон вискочив з ліфтової шахти, як корок із пляшки. Я навіть не втрималась на ногах і покотилась назад. Ще мить, і я вже простягала руки Холлі, допомагаючи їй вибратись. Їй це вдалося легше, тільки куртка подерлась і забруднилась. Вернон лежав на підлозі, заплющивши очі і стогнучи. Я підхопила його під руки. Холлі, до сходів! Треба тікати! Човгання й шелест у проході стали помітно гучніші. Я знала, що будь-якої миті з пітьми може виповзти дещо моторошне. Холлі вхопила Вернона за гомілки, і ми вдвох підняли його з підлоги. Він був зовсім не важкий, та нести його все-таки виявилось непросто. Добре, хоч що тягти довелося його, а не Джорджа. З проходу вилетіло кілька павуків, та ми вже встигли завернути за ріг і почали спускатися сходами. Поверхом нижче, у відділі чоловічого одягу, ми зупинилися, щоб розім'яти плечі і відсапнути. Вернона ми поклали посередині проходу між вішаками й касою. Повітря тут було холодне, колюче, довкола наших ніг снувався примарний туман. Вернон лежав у цьому тумані, наче в молоці. Я витягла з рюкзака невеличкий ліхтар. Ми засвітили його і нарешті розгледіли бліде спітніле обличчя Бобі. Зараз він лежав спокійно. В дальньому кінці проходу бовваніли тіні. Проте вони, як і раніше, воліли наближатись до нас. Ми з Холлі були перелякані, пригнічені, ладні от-от запанікувати. Де й поділося завзяття, яке ми пережили біля ліфта, його змінили втома і невдоволення. «У нього кров», – зауважила Холлі. «У мене тут є аптечка. Можна?» «Звичайно, можна. Ти ж у нас фахівець із медичної допомоги». Холлі заходилася швидко, вміло бинтувати Вернонові голову. Я стояла, стиснувши зуби, охороняла їх обох, стежачи за тим, як наш ліхтар оточують згустки пітьми. Холлі працювала спритно, чудово знаючись на справі. Я спостерігала за нею, і мені було сумно. Хоч Локвуд і сказав, що ми з Холлі як найкраща команда, та цього разу він, здається, помилився. Вернон знову закашляв і щось пробурмотів. Холлі піднялась і запитала, прибираючи бинт. «Ти бачиш цю тварюку?» «Ні». «А чуєш?» «Ні. Я скажу тобі, коли почую». Я хитнула головою.
Лишенько! Може, ти й сама спробувала б хоч що-небудь почути або побачити. Що ти взагалі тут робиш? Локвуд попросив, щоб я пішла з вами. Я ж не винна, що мій талант не такий потужний, як у тебе. А хіба ти не могла сказати Локвудові ні? А ти могла б? <laughs> Холлі дзвінко зареготала. Що? Я вирячилась на неї. Що ти маєш на увазі? Так, нічого. Вона махнула рукою, ніби хотіла розвіяти в повітрі щойно сказані слова. Дурниця. Ходімо далі. Помах рукою і справді дурниця. Та саме він зробив надміру великим той гнів, який давно вже копичився в мене на язиці, і тепер мені кортіло вивергнути його. Простіше кажучи, мені урвався терпець. Не смій так говорити зі мною про Локвуда, сказала я. Ти нічого про нього не знаєш, і про мене теж. Повчай саму себе, а до інших зась. Від цих слів, правду кажучи, мені навіть полегшало. У Холлі почервоніли й заблищали очі, та мене це не переймало. Я навіть тішилась цим видовищем. «Добре діло», – відказала вона. «Добре, нівроку діло. Це не я, а ти повчаєш мене з першого дня, як я влаштувалась до вас». Я заморгала і позадкувала. «Вибач, це я тебе повчаю?» «Так, і просто зараз теж». «Що? Ні, я не повчала тебе. Я просто дала тобі словесного ляпаса за те, що ти така несосвітенна недотепа. А повчання і ляпас – це різні речі, панно Манро». Тепер уже вона спалахнула гнівом. Он як? Ти ж рота не можеш розтулити, щоб не повчати, не повчати, не повчати мене. Що я тобі зробила? Чому ти з першого дня ненавидиш мене? Ненавиджу? Я щодо тебе просто взірець терпіння. А вже ж, безупинно бурчиш, дорікаєш, вибалушуєш очі. Друзі, друзі, окликнув нас із підлоги Бобі Вернон. Я щойно отямився і, може, ще не до кінця, але все одно знаю, що лаятись на роботі не годиться. Аж ніяк не згоден, озвався череп. Ти довго чекала тієї нагоди, Люсі. Пам'ятаєш, я розповідав тобі, як душить вішаком? Ану, спробуй. Я не слухала ні того, ні другого. Я саме була заклопотана тим, що сміялась в обличчя Холлі. <laughs> Ось, поглянь, провадила я. Класичний приклад твоєї поведінки. Завжди така чепурунка, гарнюня, і завжди викручуєшся так, щоб винна була я. Повчаєш і пхаєш усюди свого носа. Я навіть висякатись не можу, щоб ти не сказала, що так робити не личить. Що ти? Як ти можеш? Боронилася Холлі. Диви, а то ще голову мені за це відкусиш. Ти ганиш усе, що я роблю, тільки не в очі, а потихеньку, вела я далі. Вдаєш із себе чи то примадонну, чи то вчительку, тільки й знаєш, що шукати в мені помилки. Вона тупнула ногою. А ти? Ти, Як ти дурне гавкоче цуценятко! Від першого дня мені стало зрозуміло, що ти не хочеш, щоб я працювала у вас. Тільки я що скажу, ти відразу кривишся, злишся, кепкуєш. Скільки разів я змушувала себе йти до вас на роботу, а ще разів зо два мало не подала заяву на звільнення. Знову, знову вона гарненька, добренька, а я в усьому винна. Тільки цього разу так не вийде. Досить уже з мене. Бридня! Я завжди намагалась поводитись з тобою по-дружньому, навіть тоді, коли ти вдерлась, як злодюжка, до моєї кімнати і вирішила побавитись із моїм одягом. Це називається складати, відповіла Холлі. Спробуй якось сама це зробити, а то живеш, наче на смітнику, просто огидно. А я була щаслива на цьому смітнику, щаслива, поки ти не пхала до нього носа. Хтось потяг мене за руку. Припиніть, простогнав Бобі Вернон. Невже не можна продовжити ці люб'язнощі тоді, коли ми виберемося звідси? Я відтрутила його руку. Замовкни! А вже ж замовкни, зіпнула Холлі Манро. Це через тебе ми тут застрягли. Ось бачте, хоч тут ви згодні, мовив Вернон. Далі, будь ласка, це дуже просто. Ти вважаєш мене лише за якусь дурну секретарку, знову спалахнула Холлі. Не можеш змиритися з тим, що я врятувала тобі життя. От тут ти помиляєшся, подружко. З цим я змиритись можу. Я не можу змиритись із тим, як ти увесь час зачіпаєш мене, докоряєш, виробляєш оті дурненькі штучки своїми бровами. Дурненькі? Вирячилась на мене Холлі. Вона хотіла сказати гарненькі. Підняв руку Бобі Вернон. Дякую, Бобі. А ще безупинно повторюєш. Ні, Люсі, так не можна. У Ротвелі це робиться отак, а це отак. То йди собі назад до Ротвела, якщо там тобі так сподобалось. У Ротвелі мені не подобалось. Ротвел огидна людина, зла, пихата, жорстока зі своїми працівниками. Тільки не вдавай, Люсі Карлайл, що ти так переймаєшся мною. Я розповіла тобі про свою пригоду на Коттон-стріт, а тебе це ані трохи не пройняло. Неправда? Як ти смієш так казати? Чому ж ти сприйняла це так байдуже? Бо я... Бо така сама пригода трапилась зі мною. Я теж утратила всіх своїх товаришів. Загинула ціла команда, крім мене. Тепер ти задоволена? Пробач, я цього не знала. А мені й не хотілося, щоб ти знала. Це моя особиста справа. А Локвудове минуле – це теж твоя особиста справа. Вона переможно поглянула на мене. Я знаю, що ти заходила до тієї кімнати. Чула зі сходів. Що? Я аж задихнулася з гніву. Аж тут від каси долинув тихенький скрегіт. Ми всі обернулися туди. І я, і Холлі, і навіть Бобі Вернон, що лежав на підлозі. Спочатку ми не розуміли, що це скрегоче, а потім побачили, що одна касета з клейкою стрічкою повільно лізе прилавком. Лізе сама, погойдуючись і дряпаючи скло металевими краями. Діставшись до бічної скляної стінки каси, вона вдарилась у неї раз, два, три, ніби намагаючись пройти наскрізь, а тоді поповзла, як слимак, стінкою вгору.
Видряпавшись на горішній край, касета трохи постояла, а тоді впала і розбила на друзки скло на прилавку. Ми мовчки спостерігали за цим дивом. Зненацька мені заклало вуха, ніби величезна хвиля нависла над нами, здригнулась і тут таки застигла, накривши нас своєю тінню. Овва! Прошепотів череп. Домоглись таки свого, мовив Бобі Вернон. Ми з Холлі Манро дивились одна на одну, просто дивились, без жодного докору. Докоряти було вже запізно.